Головні новини за сьогодні — це, звичайно, те, що робили дрони, шахеди літали над Києвом прямо зранку. Так, особисто бачив один шахед. Зрозуміло, що, судячи з усього, росіяни шукають вразливі місця в енергосистемі України, і найближчі дні буде удар по енергосистемі. Ну, принаймні, Путін натякає, і не натякає, а прямим текстом сказав це в Китаї, що українці дошкульно б'ють по нафтопромислу Росії, і Росія, ну, типа, вимушена бити по енергосистемі. Тобто вони прямим текстом кажуть, що будуть бити по цивільній інфраструктурі. Ну і Путін ще сказав сьогодні дуже цікаву річ в Китаї. Сказав, що Східна Європа повинна припинити постачати нафту, газ і бензин Україні, бо Україна б'є по російській території, по російському нафтопромислу. Ось така от цікава ситуація.